Доброго ранку, малята! Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивіться, які чудові листочки на деревах різнокольорові. Як багато листочків! Всі вони яскраві, гарні, різного кольору. Повіяв теплий вітерець та й порозкидав усі листочки. Вони полетіли, закружляли, а потім опустилися на землю. Погляньте, лежать листочки на землі, внизу. А звідки падали листочки? Правильно, листочки падали з дерев. Спочатку листочки висіли вгорі, на деревах, а потім впали на землю і опинилися внизу, під деревами. Дітки, давайте розглянемо листочки ближче. Це листочок якого кольору? Правильно, цей листочок жовтого кольору. А цей листочок якого кольору? Правильно, цей листочок червоного кольору. А цей листочок якого кольору? Розумнички, цей листочок помаранчевого кольору. Малята, у мене є ось такі гарні відерця. Давайте скажемо, якого вони кольору. Це відерце якого кольору? Правильно, жовтого кольору. А це відерце якого кольору? Так, це відерце червоного кольору. А це відерце якого кольору? Молодці! Це відерце помаранчевого кольору. Дітки, давайте трішки пограємось, позбираємо листочки та порозкладаємо їх по відерцях. У яке відерце ми покладемо листочки червоного кольору?
Так, у відерце червоного кольору. У яке відерце ми покладемо листочки жовтого кольору? Правильно, у відерце жовтого кольору. В яке відерце ми покладемо листочки помаранчевого кольору? Розумнички, у відерце помаранчевого кольору. Малята, ось ми і позбирали всі листочки. Давайте згадаємо, якого вони були кольору. Жовтого, червоного, помаранчевого. Розумнички. Дітки, коли будете на прогулянці, погляньте на листочки. Як гарно та яскраво осінь їх розфарбувала. А я дякую вам за увагу. До побачення!